Мойсей, він вже прожив життя. Він все життя пас овець, і Господь йому каже, ти маєш пасти цілий народ. І я хочу звернути вашу увагу на реакцію Мойсея. Мойсей поводить себе, якщо не найгіршим чином, то точно він поводить себе не як герой. Він боїться, перше. Друге, він сперечається з Богом. Третє, він виправдовується і він придумає різні причини, чому він не зробить те, що Бог йому каже. Я хочу зробити два висновки. Перше, ти ніколи не знаєш, в якому віці тебе Господь використає. Чи в молодому, чи в зрілому, чи в, в старшому віці. Господь може використати тебе коли завгодно. Головне також, напевно, наше бажання. Друге, найвпливовіші люди Біблії на початку свого шляху не вирізнялися своїм характером, здібностями, святістю чи навіть особливою любов'ю до Бога, не виділялися.